Гандбольна жіноча збірна України у Києві розпочала підготовку до чемпіонату світу, турніру, на який синьо-жовті не пробивалися із 2009-го. Підходять до цього старту українки з кадровими проблемами. Кілька основних гандболісток травмувалися. Хто їх замінить і з яким настроєм українки готуються до світової першості, розкаже Петро Троць.
20 спортсменок, які викликані на збір, і жодна ще не виступала на турнірі, до якого готуються. Жіноча гандбольна збірна України 21 листопада розпочала тренувальний збір на олімпійській базі в Конча-Заспі. Готується до змагання, яке не бачило української команди із 2009 року, фінальної частини чемпіонату світу.
Стараємося награвати такі трошки міні-зв'язки, але ми тільки розпочали. Багато ще попереду, багато над чим треба працювати. У нас, на жаль, немає чотири гравців основного складу, тому будемо щось міняти, щось пробувати.
Більше, в принципі, працюємо над відновленням і над тактичними схемами, тому що ще в неділю у багатьох були ігри в своїх чемпіонатах. Тобто, в принципі, в повному складі ми тільки вчора зранку зібрались, тому трошки відновились, але вже вчора там дали навантаження, сьогодні у нас більш тактичне тренування.
У складі збірної до Києва приїхало 9 гандболісток, які виступають за кордоном. Не всіх хотіли відпускати у своїх клубах. Тамару Симбатян, президент її клубу Альба Фегервар, переконував залишитися в Угорщині і приєднатися до збірної уже на чемпіонаті світу.
Я кажу, я несу відповідальність за своє життя. Кажу, я вирішила їхати. Кажу, мені не страшно, всі їдуть, ну і я поїду. І так трохи тяжко, проблематично, але відпустив і сказав там, бажаю, бережи себе і всього найкращого.
Тамара Симбатян та Юлія Андрійчук – єдині гандболістки у складі збірної, які пам'ятають поки останній великий турнір для синьо-жовтих – чемпіонат Європи 2014-го. Тоді Україна так і не подолала попередній раунд турніру, а самі спортсменки тільки розпочинали свій шлях у національній збірній.
Перший для мене такий величезний, великий турнір, де можна було побачити хороших гравців, тому що до того я бачила їх тільки по телевізору, я не могла собі там навіть уявити, що я буду грати з ними чи проти них, чи ми будемо жити в одному готелі.
Пам'ятає про той турнір і Ольга Передерій, тодішня гандболістка збірної, зараз працює у тренувальному таборі команди, але досі згадує, як виступала на найбільшому для себе міжнародному турнірі.
Ну, мені тоді було 20 років, і, звичайно, кожна гра за збірну, потрапити до заявки, то було дуже, ну, дуже класно і престижно. Я пам'ятаю, що у нас була група, це була Данія, Норвегія, Румунія. Це була одна із як група смерті, так, як кажуть у нас. Тому, але ми грали з задоволенням. Я пам'ятаю, з Румунією ми програли лише один м'яч.
У нинішньому складі збірної є одразу кілька гандболісток, які вперше потрапили до тренувального табору національної команди і тепер мають шанс зіграти одразу на чемпіонаті світу.
Перший раз я тут, а тут вже дівчата досвідчені. Важко якби влитися, але всі підтримують, всі дають якісь поради, тому все добре. Надіюся, що тут затримується в збірні.
За тиждень роботи тренерський штаб має вирішити, хто саме із викликаних на збір гандболісток не поїде на турнір. Чемпіонат світу, який прийматимуть Данія, Швеція та Норвегія, стартує 29 листопада і триватиме до 17 грудня. Україна матчі своєї групи в попередньому раунді гратиме у данському Фредріксгавні. Її суперницями на цьому етапі стануть збірні Бразилії, Іспанії та Казахстану. Усі незмінні учасниці кількох останніх світових чемпіонатів. Три найкращі команди із цього квартету потраплять до основного раунду турніру. Петро Троць, Андрій Хрустальов, Суспільне спорт.